Друзі, всім привіт! І так, значить, сьогодні у нас нестандартне відео, яке знімалося на протязі і планувалося на протязі двох місяців, знімалося на протязі місяця. По чуть-чуть, потрошки, по невеличкому, такому маленькому-маленькому кусочку. О, значить, відео у нас на доволі таку цікаву тему, напевно, в якійсь мірі, значить, відео на е, тему виноградних саджанців. Значить, предісторія наступна. М-м- Ну, всі, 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 не всі, не знаю, що знаєте, що в мене були саджанці. І енна частина отих саджанців виноградних, які в мене були, е, ну, були, відповідно, не продані. Як наслідок, вони стояли, стояли, і їхня судьба була, можна сказати, предрішена. І вона була то остання путь, остання путь, последня дорога. Мало бути так з тими саджанцями. От. Але Саня, ну, у нас такий парень, знаєте, йому всіх жалко, він всіх любить, він не хоче нікого обіжати, <laughs> він всім дає останній шанс, потім ще останній ще, а потім ще, ще останній ще, потім поки само не здохне. <laughs> Якось так. От. І Саня каже: Тоха, ні, я каже, давай, давай, я каже, я виходю, каже, блядь, попробую принаймні. А вдруг щось вийде. Я кажу, ну давай. От. Відповідно, Саня впрягся в цю всю двіжуху і ну, взявся, коротше, в реанімацію даних саджанців. Маємо на сьогоднішній день результат от такий, але прежде чим ми перейдемо до цього результату, подивіться, з чого це все діло починалося. Значить, зараз я вам включу, подивитесь, а тоді поїдемо далі. Друзі, привіт! І так, там багато з вас запитували: Тоха, а чо саджанці, саджанці, хочемо саджанці на осінь, тенде-сенде, і одне, і друге, і тому подібне. Я всім казав, що я цього року школку не закладав. Чому не закладав, показую. Ну, тому що ось саджанці, бачите?
Це не школка, це лодка.
<laughs> Тому що ось вони, ці саджанці, ті, які мали бути куплені вами в свій час. Ну, хтось не знає, хтось пожалів грошей, хтось посумнівався, що вийде. Може, хтось посумнівався в якості саджанців. Ми їх тільки що виняли з Сашою з погріба, сьогодні шосте липня. І зверніть увагу, друзі, на шосте липня там і корені є, і вони в погрібі стояли, ви розумієте, і корені є, і навіть, я ще звернув увагу, і навіть геть короночки загнуті, ви бачите? Даня! Навіть ось. Бачите, геть короночки загнуті. І прирости, ну, понятно, що пар листів тут небагато, але прирости ось такі. Відповідно, Товщина, дивіться, яка серйозна. Саня вирішив впрягтися в виноградну тему теж і е, хоче попробувати раді експерименту оце все діло виходити і висадити в школку. От, відповідно, я фіксую, як воно виглядає зараз і який результат буде на вихлопі в конечному ітогі, коли воно вийде в школку. Ну, реально цікаво, буде з того, що ще ні. Я, в свою чергу, для себе зробив вивод, що, ну, типу, я цього року просто тупо не хотів цим займатися, тому що наробитися наробився, а воно по факту мав все викинути і спалити. Такого по-хорошому. Мені просто не було часу, руки не доходили. От вони до сьогоднішнього дня, до шостого липня достояли в підвалі. От ми сьогодні з Санєю тільки що витягнули їх. Переставились до Сані сюди в літню кухню. Він там вже підготував почву під школку. Зараз адаптуються трошечки тут і потім підуть в школку. От. Ну, я потім скомбіную якийсь сюжет по цьому поводу і викладу вам, опублікую. Вже, ну, як зараз виглядає, як потім буде виглядати. Якось так. Ось така, друзі, ситуація, отакі саджанці. Ну, як бачите, постріляли, ну, <laughs> непогано. О, дивіться, який плевін ось. А, ні, це сінай, це не плевін, це сінайчик. Дивіться, скільки приростів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В підвальних умовах. І навіть є такі, що навіть і гронки повикидали. Ось дивіться. Бачите? Ось гроночка, ось гроночка. Воно з нещастя, непонятне діло. Але факт. Факт наличия є. Тут і смарагд є, і лівія є, і шарада є. Е, що тут ще є? Сінай, Плевін, Августін, е, Ландиш, Мандиш, Ладушка. Що тут теж Лівія? Ну, коротше, трохи є. Це, по-моєму, хто це у нас? Пам'яті учителя є. Ну, ж трохи ще, коротше, є. Ну, таке. Саня, коротше, впряжеться, попробує це діло запустити. Отака ситуація. Тому, друзі, саджанців цього року не буде. А в наступному році побачимо по ситуацію. Ну, в принципі, площу під школку я готую. Але, напевно, буду робити не приземлені людські сорти, а ті, що будуть дорого коштувати. Бо щось за ті всі питали, а ці не всі питали. <laughs> Якось так. Все, всім пока. І так, друзі, пройшло двоє суток після того, як ми з підвалу Санєю винесли виноградничок, виноградник, е, ну, саджанці винограду, коротше, <laughs> на, е, ну, перевезли з підвалу до Сані в кухню, де він їх, як це, реабілітує, да?
Акліматизую.
Аклі... О, да, акліматизує під нинішні умови, ну і далі буде висаджувати в ґрунт. Показую. Бляха-муха, перепрошую, бо раком знімав. Ну нічого страшного. Я думаю, ситуація буде і так понятна.
Коротше, дивіться, він вже весь став, якщо я пам'ятаю, був жовтий такий, аж білий. Начав зеленіти і почав коронки всі завертати донизу, бачите? І листочки явно стали більші, тобто пішли, пішли в ріст. Да, деякі, як бачите, ось так себе почувають.
Те, що ми зняли з ключі на сад.
Бачите?
Ну да.
Ось. Але основна маса почуває себе ось так.
Він, він нормальний, типу, знаєш?
Бачите, там і гронки, і все, і почав зеленіти. Там, бачите, ті, що я положив, почали вирівнюватися догори. Коротше, процес йде. Процес йде. Будемо спостерігати далі. Ну, коротше, пройшло рівно двоє суток. Подивимося, що буде далі.
Далі буде.
Да, далі буде. І так, друзі, знову привіт. Е, значить, у нас пройшов тиждень, е, завтра вечором буде тиждень, тобто сьогодні субота, а в минулу неділю вечором ми з Сашою виняли наші, мої саджанці, ну, наші вже Сашині, з підвалу на акліматизацію і адаптацію до оточуючого серед, до окружаючої середи, коротше. Е, тобто для того, щоб вони звикли, трошечки акліматизувалися. І, відповідно, Саня сьогодні вечором буде, зараз готує діляночку, буде висаджувати це все діло на школку, не на постійне місце, буде висаджувати в школку, а вже осінню буде з школки повтор, повторної, так сказати, чи з підготовчої групи, буде вже висаджувати на постійне місце. І так, ходімо, я вам покажу, як це все діло зараз виглядає. От так. Як бачите, зазеленіли, почали прибавляти в рості, почали прибавляти в листочках. Короночки, зверніть увагу, загнуті, вуса пішли, грони пішли в розвиток. Бачите? Тобто рух пішов. Я вам чесно скажу, я думав, що їм буде хана сразу же по виїзду з підвалу, але як бачите, ні, вони пішли. Все, фотосинтез почався, зеленіти почало. Тобто я думаю, що ми, щоб його винесли зразу і, і Саня висадив його в ґрунт, хана би їм була точно сто відсотків. Но так як от іменно зробили цю акліматизацію, тобто в літню кухню поставили вікна, Саня вчора відкрив, але були вікна теж за, ну, зашторені, так сказати. От, і відповідно це все діло потихеньку, бачите, за тиждень собі привикло. Зараз Саня готує діляночку і посадить їх під затіняючу сітку. Вони зо дві недільки побудуть під затіняючою сіткою, ну а потім вже і сіточку відкриє. Ну, сама по собі ситуація, як бачите, він, я, ну, я не знаю, він приростів, напевно, ще не дав, хоча тут вже виглядає прямо як прирости, відверто кажучи. Але, як бачите, ось хана йому, бачите, тобто цей здох. Але пасинок вже дав і, і пасинок іде. Ось скільки, скільки таких пагінців є. Ось, бачите, підздох. Ось присохло, бачите, присушилось, ось. Но загальна маса, всі почали йти в рух. Відповідно, факт притінення і оцієї адаптації, акліматизації вполне собі робоча тема.
Бачите? Все, коротше, йде, і я думаю, Саня на осінь буде мати вполне собі непоганий комплект хороших саджанців. Да, понятно, що ліпше було б їх зараз висадити вже на постійне місце, щоб вони собі спокійно вегетували. Ну, поки що ділянка ще не підготовлена повністю під посадку, тому буде як буде. Але навіть якщо щось з тих з них і випаде, тому що, допустимо, ну цей, хоча теж нормально, дивіться, тобто цей пагін, бачите, такий, ну ніби слабкуватий, от, але ці ось, ті, що нижче, ось, ось пагін, бачите, нормально пішов потихеньку, все. Ну, коротше, коронка загинає, гронка <laughs> викинув, так що ще насадять навіть сигналки може побачити. Я не знаю, чи скуштувати, але побачити точно побачити. Якось так. Отака, друзі, ситуація. Ну що, будемо слідкувати далі, подивимося за цим розвитком тих даних собитій. Якось так. От, а ось Саня готує діляночку, отам персики, як бачите. От, а отут були рози, шмози, теж виноград ріс, але такий допотопний. От, це все Саня тут все, все підготує, розкур, розореться, це все діло під чорним паром побуде до осені і на зиму от і саджанці зі школки вже перекочують сюди на постійні місця. От, і тут буде будуватися теж шпалера. Тобто і тут, ну, коротше, тут все буде широко. Якось так, оцю бесідочку вже все він відкопав, задача тільки перенести в інше місце. Тут все випалив і все буде красота. Он, бачите, Саня, привітайся.
Доброго дня всім.
Бачите, він вже готує під затіняючу сітку це все діло. І оце тут буде вже тимчасова школка, так би мовити. Якось так. Отака, друзі, картина. Так що чекаємо, спостерігаємо, подивимося, що з того буде далі. До наступного включення. Все, всім пока-пока. І так, друзі, знову привіт. І знову ж таки продовження нашої епопеї з нашими саджанцями. Сьогодні у нас шістнадцяте... Що це у нас? Липня, бляха, муха, <laughs> завис бортовий комп'ютер. Сьогодні шістнадцяте липня, і, значить, трошки Саня з затримкою, але вже пішла тема по висадки непосередньо в школку. Тільки вже трошки іншого формату школка, але тим не менше наші саджанці вже вийшли в школку. Значить, показую вам результати адаптації. Результати адаптації у нас отакі, дивіться. Тобто всі саджанчики позеленіли повноцінно. Бачите? Які, ну, якісь, понятно, більші, якісь менші. Хоча вони зелені всі, просто які вже прямо повноцінно почали вегетувати, да?
От вже все прирости пішли, всі діла, все чинно, благородно. От, а якісь там менші прирости. От хочу вам показати, от Саня несе, подивіться. Дивіться, яка коренева, да? Дивіться, які прирости. А ну трошки нижче опусти, щоб я на фоні неба не знімав. Дивіться, які зелені, все, он, суцвіття, бачите? Я не знаю, ну там буде щось, не буде, навряд чи там щось буде, ну, понятне діло, їм нельзя. Але дивимося на кореневу, подивіться.
Молоденький, молоденький пішли.
Дивіться, які молоденькі прирости, тобто він вже повноцінно почав собі рости <laughs> прямо в погрібі і, і в тирсі. Да? Тобто, і Саня зараз це все діло акуратненько ось, дивіться, акуратненько це все діло висаджує другий раз в школочку, щоб воно зараз провегетувало. От, і осінню вже воно це все діло піде в нас в, е, ну, на постійні міста свого обітання. Ось він зробив ось таку притіняючу сітку, ще борти потім тако закриє це все діло по периметру, щоб воно було перших дві недільки притінене. От, завтра кине каплю по рядочках. Тут схема посадки, бачите, вийшла така, плюс-мінус тридцять на шістдесят. От, і вже, щоб не дуже густа, щоб вони трошки мали більше. І завтра зробить ще саму по собі шпалеру, бо вже ж бачите, що тут, дивіться, який прирост вже, його вже обов'язково потрібно підв'язати, тут вже сантиметрів сімдесят в нього виходить. От, він завтра це все діло на шпалерку кине. Свіженько, молоденько, і буде лялька. Я, я реально скажу і відверто, що вони, ну, я думав, що вони всі здохнуть. Я лічно, я був би їх спалив, щоб Саня не вирішив впрягтися це, в це все діло, тому що я би ними не займався, я так, ну, нема часу <laughs> дати раду тому, що є, не встигаю, а <laughs> ще цим бери зараз займайся, нафіг воно надо. От, тому я був, відверто кажучи, налаштований їх спалити, але Саня каже, я попробую їх реабілітувати і буду мати саджанці, бо він теж загорівся виноградничком. Я вже казав чи не казав, не пам'ятаю, бо це ж, розумієте, вже дві неділі епопея йде по зйомках по, по чуть-чуть. Але от така картинка. Далі робить рядомільчиком якимось, чимось таким від наших е, любих оїдіумів і мільдяшечок. І буде, я думаю, нормально. Бо я реально думав, що їм хана. Ну, як бачите, все нормально.
Вчора салат залізний.
От така ситуація. От такі, як бачите, приростики по корінцях. Бачите, ви зверніть увагу, да? Тобто то, що підрізано, де корінь підрізаний, ось о, був. Да, і от як він починає галузитися, давати молоденькі і випускати всю смоктуючі коріння. Дивіться, є такі, бачите, вже такі сантиметрів по п'ятнадцять. Ось, дивіться, там калюс починає образовуватися. Бачите? І все, все йде в ход. Це у нас що за сорт? Це у нас плевен, который Августин и памяти учителя, да? Да, і пам'яті учителя. Там і Софійка, і, коротше, там багато чого є. Коротше, таке діло. Ось і Саня їх тако. Ти, напевно, мотузочок зніми, Сань, да?
Щоб він йому горляночку не перетиснув.
А, ти що, розумієш, як,
От. І отак по, по уровень мотузочка так і сиди.
як до дітей маленьких.
<laughs> Ой, це мала яма.
Я теж бачу.
Чи копай глибше.
Дуже великий, са- дуже велика коренева система видно.
Да. А він сильно рослий плевін, поняв? Він, він мощно росте.
Ага.
Він такий він в школці в мене, напевно, був найбільший.
Він Ісу Сінай.
І Сінай, да, да, да. Він і Сінай, точно. Да, да, це в мене дві партії такі були, вони такі перерости дали, бляха, муха по два метри, якщо не більше. Ну, деякі, напевно, і більше були, ніж по два метри висотою, бо в мене школка була така півтора метрова. Ну, шпалера в школці. То вони школку вигнали вверх і ще й опустилися назад до землі. Такі добре перли. Отака, друзі, картинка, коротше, отака ситуйовина. Все, до наступного включення. Я не знаю, коли там, ну, коротше, буде що підзняти, то тоді підзніму, вам покажу в обов'язковому порядку. Все, всім пока-пока. Вот, відповідно, ви подивилися, побачили. От, значить, на сьогоднішній день з моменту реанімації пройшло більше місяця по факту, тому що реанімація почалась ще в підвалі непосередньо моєму. От, пройшла реанімація трошки в підвалі, там були, відкривав двері, туди-сюди, вирівнював температуру, щоб воно це все діло зразу не погоріло. От, і потихеньку Саня почав їх розкачувати. Потім вони тут проходили реанімацію в Сані, і після того вже були висаджені в тимчасову повторну шкілку, тільки вже Саніну, да? І як наслідок на сьогоднішній день вже пройшов місяць часу, ви ще не бачите, я вже бачу доволі досконало. Результат є, результат офігеть, я сам офігел, <laughs> який получився. Ну, коротше, Саня буде мати собі нормальні такі непогані саджанці. Показую. О, значить, ось такий стан даних саджанців на сьогоднішній день. Все позеленіло, все пішло абсолютно повноцінно в ріст. То понятно, що щось, щось слабше, щось сильніше. Ну, я думаю, розумієте, то що це ж йде процес вкорінення понаново. От, посаджені вони, як бачите, були ріденько, щоб можна було їх абсолютно адекватно потім викопати. От, е, ну, квітки, які ви бачили, ці суцвіття, це все діло обсохло, обсипалось, але листя, в свою чергу, ну, саме нижнє, бачите, обсипалося, а верхнє нормальне. І в мене навіть таке є впечатлення, що лоза вже хоче пробувати визрівати, чи що, чи то мені так здається, не знаю. Но, ну дивіться, оце, напевно, лід, не напевно, це точно лідер росту. Такий вже він мені по груди. По груди, тобто він вже такий <laughs> нормальний.
От. Отака картинка, як бачите. Всі пішли. Оце в нас Лівія, все тут. Ну, коротше, там сортів дофіга, сортів є доволі багато. От, ну, пішли, да, десь на якихось, як бачите, є такий ефект коротковузля, на якихось, ну, нормально, нормально вузля. От, треба Сані сказати, щоб ці вуса трошки поприщіпував, бо це, це теж, теж, теж не діло. От. Но в загальному, в загальному основна ціль яка? Щоб вони зараз перебули літо, щоб на них хоча б ось по одній брунючці лишилося живої, щоб це можна діло було висадити вже на постійне своє місце. О, дивіться, тут ще один хоче цвісти, бачите? <laughs> От. Висадиться воно осінню на своє постійне місце. Давайте я вам покажу, де Саня готує місце під, під виноградник. Ось дивіться, дорожка. У нас, значить, по факту в цю сторону має бути виноградник, аж туди до фундуків. І ось тут має бути, тут, тут стає щось п'ятдесят з лишнім кущів е, в цьому місці. Саня вже тут, бачите, все, все згорав, тут зробив таку дорожку, він таку, таку широку дорожку робить, щоб можна було тачкою потім в рядок сюди заїжджати або сюди в рядок. В міжряддя, точніше, заїжджати. Посіяв тут гірчичку, як сидерат, і щоб трошечки якість ґрунту підрівняти. Ну, як бачите, гірчичка зійшла, все хорошо. Все суперово. Далі буду ставити стопчики і буде все те, що треба. От зараз, зараз на даному етапі е- ну, стан такий, ну, абсолютно задовільний. Я розумію, що для нормальної школки, бла-бла-бла, слабенький. Але ви не забувайте, що воно по факту воно дві неділі, чуть більше, напевно, чи дві неділі, ну, коротше, ви бачили, я вже забувся. Е, воно росте тут під відкритим сонцем. Да? Сонце не зовсім відкрите, воно поки що, бачите, під затіняючою сіткою, але сьогодні Саня затіняючу сітку зніме. Е, був, обробляв він трошки хелатом желіза, так дуже в щадящому режимі, щоб, ну, запустити ці всі ростові процеси, так би мовити. От, і зараз почне давати сьогодні вечором, хочу обробити він ось таким он препаратиком від компанії Meristem. Ну, комбінацію він зробить Ц Т А-стимулянт, е, який має, що він у нас має? Ну, там і екстракт водоростей, і, коротше, кому цікаво, ось подивіться. Як бачите. Тобто склад тут доволі таки, ну, суттєвий, тому що по факту для дані саджанці ще перебувають в цьому. Весна, в них поки що весна. От. І ось інш, іншим добривом, добриво для орхідей фактично. От. Но по факту склад ми маємо, як бачите, Ен Пе Ка двадцять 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 і три відсотки бор, магній, молібден і цинк.
Оце буде сьогоднішня комбінація, якою він обробить їх. Потім він зробить е, аміно, чи біостимулятором росту та розвитку, активізує ріст та розвиток, збільшує врожайність, сприяє стійкості до несприятливих умов. Тобто, ну тут основна задача, щоб м, оці перепади, тому що зараз вже серпень місяць на секундочку. Сьогодні ми маємо, яке це, третє чи четверте серпня, я вже забувся. От, зараз ночі холодні, день жаркий. От, то відповідно трошечки, щоб це. І далі почнуться ці фосфорно-калійні добрива, бо ну, нам потрібно, щоб це все діло визрівало. От, отакий, отакий компот і вінігрет, відповідно, буде оброблений по листу. Далі, я кажу, далі будуть фосфорно-калійні добрива, ну і такий результат з того всього діла виходить. Ну, що тут ще сказати? Ну, картина така, яку ви бачили. І це якраз і є, ну, одна з тих причин, по якій я, <laughs> в свою чергу, цього року не закладав школку. Не тільки тому, е- не тільки тому, і були інші причини, чому не заклав школку. Але, тим не менше, це теж повпливало на те, що я щось не дуже хотів займатися, бо бачив, що ну, великий відсоток залишився. Хоча це фігня, звісно, залишилося, але тим не менше, тим, тим не менше, залишилося доволі багато. От. Е- ну, зараз це все діло під капельним поливом капає. Не знаю, ви бачите, не бачите. Ось так. Потихеньку капає. Ну і, відповідно, осінню, коли вже буде е, листопад, так би мовити, це все діло успішно перекочую сюди, і тут потихеньку виросте новий виноградничок. От, і тут буде виноградничок, тому що тут це лохина забереться, ожина забереться. Це все діло, і сюди ще теж тут стане так нормально кущів. Так, так, я не знаю, скільки тут рядків, Саня розрахував, по-моєму, тут чотири рядки стає. Кущів, напевно, по п'ять в кожному. А потім далі буде видно, бо далі там, що в нього є малина, яка в перспективі, можливо, теж напевно, що заміниться виноградом, але то вже на дальнішу перспективу. А зараз, друзі, картинка. Картинка у нас от така. От так все виходить. Потихеньку працюється. У мене, в принципі, на сьогодні поки що все. Далі, друзі, буде. Ну, понятно, коли це вже все діло буде красиве, то я ще заїду якось мільком покажу, але дане конкретне кіно на цьому, напевно, буде в хеппі-енді. Все, в мене все. Всіх радий був бачити, друзі. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.